Вітаю всіх наших невгамовних та непосидючих глядачів.
Привіт, привіт!
Упевнена, що всі наші друзі уже не можуть дочекатися дев'ятнадцятого грудня.
Що там казати? Ми з тобою тижні рахуємо до цього свята.
Замість рахувати дні і складати подумки список подарунків, пропоную зробити і приємність Святому Миколаю.
А як ми можемо таке зробити?
Дуже просто! Зі звичайної коробки змайструємо казкову скриньку, у яку вкладемо наш лист із проханнями і Миколаю чудотворцю сюрприз, а нам здійснення бажань.
Для того, щоб зробити таку чарівну скриньку, нам знадобляться порожня коробочка, білі, сині та блакитні смужки для квілінгу, обгортковий папір і клей. А оскільки День Святого Миколая – родинне свято, залучіть до цієї творчої майстерні і своїх батьків. Доки ви будете робити оздобу, вони допоможуть здійснити перетворення коробки у скриньку.
Візьмемо спочатку коробочку, її обклеїти потрібно всередині, заздалегідь, щоб вона чуть-чуть підсохла. Після цього, коли вона підсохне, починаємо її обклеювати іззовні.
Після того, як батьки приклеїли до скриньки сині паперові стрічечки, починаємо прикрашати її у техніці квілінг.
У нас має бути три бутончика, десять тугих спіралей, одна біла квіточка, яка складається з вісім пелюсточок, одна синя квіточка, яка теж буде складатися з вісім пелюсточок, доклеїмо. Далі півквіточки має бути синіх, чотири штучки, і півквіточки білих, три штучки.
Спершу оформимо кришку, приклеюємо на неї синю квітку, зверху білу, всерединку тугу спіральку і робимо вусики.
Беремо одну синю смужку і одну білу смужку. Зложимо їх наполовину. Тобто у нас має бути серединка. Але білу смужечку ми чуть-чуть маємо приклеїти вище, не разом із синьою, а чуть-чуть вище. І біла в нас має смужечка бути всерединці. Це для того, коли ми будемо робити наші вусики, щоб біла смужечка получилася зверху. Ось. Ми замотуємо так само, як звичайну спіраль, тільки в одну сторону, одну сторону і в іншу, іншу сторону. Починаємо з білої. У нас мають получитись ось такі вусики. Коли ми будемо приклеювати, намащуємо клей там, де ми згинали наші смужечки.
Також доповнюємо композицію квіткою з трьох пелюсток, знову додаючи три тугі спіральки. Далі оздоблюємо бокові стінки.
Наша коробочка готова, але це ще не все. У нас є такий рулончик. Ми беремо рулончики із паперових рушничків. Вирізаємо їх такої величини, якої в нас коробочка, так, щоб він помістився всередину в коробочки. Обклеїмо обгорточним матеріалом, коли воно підсохне, беремо звичайну синю стрічку, зав'язуємо на наш рулончик бантиком. Ось. І залишиться написати лист. Лист має бути невеличкий, де дітки можуть написати своє побажання, згорнути рулончиком такої величини, що помістилося в наш чарівний рулончик. І помістити в нашу скриньку. Спробуйте і ви. І Святий Миколай прийде до вас обов'язково і принесе вам багато-багато солодощів та подарунків.
Я дуже люблю, коли під подушкою серед інших подарунків я знаходжу книгу. У мене вже невеличка бібліотечка є від Святого Миколая.
Нова книга – це завжди цікаво, особливо, якщо вона у гарненькій палітурці з яскравими малюночками.
Та святковим зимовим настроєм, яким вас захопить країна Сніговія.
Ця книга захопить вас не лише зимовим настроєм, а й розкриє усі чари цієї білосніжної пори року, які вона творить під звуки мелодій танку тендітних сніжинок, рипучого снігу, сердитої хуртовини, тріскучого вогнища. Отож, ласкаво просимо у країну сніговію.
Здійснити таку подорож вам допоможе ця фантастична книга. Її написала не просто письменниця, а казкотерапевт Катерина Єгорушкіна. Вона першою в Україні зуміла поєднати зимову казку про музику з зимовою музикою. У цьому їй допоміг музикант Стефан Недериця. Він уклав музичний альбом, куди увійшло двадцять дев'ять творів зі звуками зими. Відкриваємо книгу і разом з автором потрапляємо у країну Сніговія, де все, окрім людей, зроблено зі снігу.
У цій сніговій країні музику люблять всі. Не дивно, що й кожен її мешканець вміє грати на якомусь музичному інструменті. До речі, інструменти теж зроблені зі снігу, і вони здатні на неймовірні перевтілення, якщо на них грають від щирого серця.
І навіть якщо ви не любите музику, не знаєте нот, не вмієте складати мелодій, вас це швидко навчить робити маленький талановитий хлопчик на ім'я Кая. Він познайомить вас з усіма нотками-бурульками, відкриє секрети кожної нотки, навчить складати неповторні мелодії, допоможе потрапити у секретну будівлю. Тому, якщо ви бажаєте відкрити таємниці цієї книги, а також почути справжні мелодії зими, вам необхідно перегорнути сторінку цієї книги, і ви не помітите, як завірюха мрій занесе вас у країну Сніговія та подарує незабутню мандрівку, повертаючись з якої ви не лише будете знати всю музику зими, але й зможете стати справжнісіньким музикантом.
Пам'ятаєш, як у перший день грудня випав перший сніг?
Як таке забути? Пухнастий, лапатий і білий-білий. Хлопці навіть встигли у сніжки погратися, доки не зранку не розтанув.
Не тільки ми зраділи цьому снігу, якби ти бачила, як у нашому дворі собаки на нього реагували, принюхувалися, свої сліди розглядали, бігали, потім знов принюхались. Сміхота та й годі.
Дозвольте представити вам доволі незвичних домашніх улюбленців – ахатінів, найбільших сухопутних молюсків.
Батьківщина ахатін – Західна Африка. Мешкають вони в тропічних лісах, тому що вони там знаходять собі їжу. Але місцеві жителі їх, не, не, їх дуже недолюблюють, тому що вони можуть з'їсти цілі плантації бананів та апельсинів. Але водночас вони їх вирощують.
Ілля, а ти нічого не переплутав? Щойно ти сказав, що їх місцеві мешканці недолюблюють і в той же час розводять на фермах.
Саме так, тому що їх використовують в їжу. Особливо їх люблять в Західній Африці, в Західній Європі та Східній Азії.
Ахатін використовують ще й в косметології. Слиз, що відділяється тварини, входить до складу дорогих кремів. Я прошу свою маму, щоб вона дозволила нашій красунці ахатіні поповзати їй по шкірі. Але мама чомусь відмовляється. Ахатіни живуть не лише в Африці, але й в нашому зоокуточку. Вдома я теж маю пару ахатін.
Чим же вони цікаві?
Ось подивіться, яка гарна у них мушля. Він, в ній ховається молюск при небезпеці. Рухається він повільно за допомогою цієї ноги, а їсть за допомогою язичка, на якому розміщені рогові шипи, якими він шкребе кусочки гарбузів, капусти, морквочки, яблуків. В нього є чотири пари антенок. На верхніх антенах розміщені очі, а на нижніх – органи чуття, якими молюск відчуває смак та запах.
Цікаво розмножуються ахатіни. Вони гермафродити, тобто кожна особина має чоловічий і жіночий орган. І обоє вони відложують яйця розміром з горошину. Я коли це побачила, то була здивована. Яйця були схожі на розсипані перла, білі та блискучі. Яєць може бути дві-чотири сотні, з них вилуплюються маленькі равлики. Ось подивіться, оці молюски, молоді ахатінки, вилупились з яєць п'ятнадцятого вересня. Ось такі вони виросли за два з половиною місяці.
Нашим глядачам, напевно, цікаво, як доглядати за ахатінами.
Жити вони можуть в тераріумі або навіть в пластиковому контейнері, але на дно потрібно насипати ґрунт товщиною п'ять-вісім сантиметрів, тому що вони люблять зарватися в нього.
В нас в, тер... в нас в пластиковому контейнері є кокосова стружка, вона добре тримає вологу і рихла. Житло для ахатін повинно провітрюватись, тому в кришці ми зробили отвори. Кришка необхідна, інакше ваші равлики почнуть подорожувати по вашій квартирі. А ще потрібно оприскувати ґрунт і стіни водою. Одночасно з їжею в контейнер має бути вода. Якщо ахатін малий, то посудина має бути неглибока, інакше вони можуть втопитися. Молюски люблять воду, яка їм потрібна для секреції слизу. Їх можна і потрібно іноді купати.
Будь-яке житло потрібно прибирати, тераріум чи пластиковий контейнер цих равликів. Миють і змінюють ґрунт в два мі... раз в два місяці.
Отже, сьогодні ви познайомилися з напрочуд хорошими домашніми улюбленцями. Це ахатіни. Вони непримхливі, не мають неприємного запаху, їдять овочі і фрукти, тобто недорогі корма. Їх не потрібно вигулювати і возити до ветеринара. Вони не розбудять вас вранці голосними звуками і не зіпсують ваші меблі. На них не буває алергії, і вони чудово знімають стрес.
До речі, коли йде лопатий сніг, дуже добре його можна роздивитися. Обережно, зловивши рукавичку. Це так захопливо.
А вже ж, бо як підрахували дослідники, існує щонайменше сто тридцять різних форм сніжинок, тому маємо роботу на цілу зиму. Ловити їх та змальовувати.
Це якщо зима буде сніжною і буде вільний час між виліпленням сніговиків і катанням на санчатах.
До зустрічі!
До зустрічі!